Всім привіт! Сьогодні видавництво Vivat мені прислало дуже цінний і цікавий подарунок, а саме книжечки. Перша книжечка — це в нас героїчні казки. Чомусь тут дуже знайомі лиця. Це ж наші сучасні герої. Мені буде дуже про них цікаво прочитати. І я вам обов'язково розповім про цю книжечку. Друга книжка — це «Як весело в будинку Вау». Я її трошки проглянув. Це хоч і трошечки маленька книжечка, але тут є дещо незвичне. Малюнки тут синьо-чорні, а написав її Андрій Кокотюха. Я вже про його книжечки згадував одного разу. Ну, я вам про цю книжку так само розповім. Я її трошки оглянув і побачив, що там у цьому будинку Вау є багато казкових істот. Ну, я потім вам все розповім. Далі пригоди Змія Багатоголового. Перша частина. Бо тут ще й є друга частина пригоди Змія Багатоголового. Перша частина називається «Білі перлини для білої королеви». А друга «Діти сонців є молодильні яблука». Це я бачу різнокольорові книжечки з великими гарними малюнками. А також тут є багато цікавого. Постоять трошечки ось тут. І остання книжечка. Це книжка «Знак потрапляйців». Напевно, ось такий знак на облочці. Це і є той знак. І я більше не знаю про цю книжечку. У мене є тільки здогадки. Але я про неї обов'язково розповім. Дякую видавництву Vivat. А на сьогодні все і до побачення. Ставте лайк і підписуйтесь на мій канал.